Це Олекса Кроле, всім привіт. У нас сьогодні грає з Фрайбуром на їхньому полі. Ось ви бачите, швед знову палає бажанням пограти. Він трохи прогресував за минулий місяць і чому б його не виставити. Досить таки потужний склад вийшов на поле. Не сказав би я, що ну, хіба що ще пило вас замінив балюта, але він бачите, теж рветься в бій. Вдасться їм чи ні це зробити, може побачимо на полі. Так, <реклама> Що у нас за стадіон? Шварцвальд стадіон. <реклама> Втурайбур... Приймає нас <реклама> на своєму полі. Сподівається засмутити нас, ходь тобто наші вболівальник, але ми будемо намагатися з сил цього не допустити. Так, тут ту well, mm. oh, well, там одразу. Звідту. Ще би на рівні контрол, бо це за висоту, візь там. Ну. ворота летить. Бущан контролював, схоже на те. Ага! Справої! Сиганков! Мені вдалося на ну, секунду, що там Вербіч, пробити робити правої. Ну, як відіграв. Але то не завадило Сиганкову. Як і пам'ятаєте, правою.

Хо-хо! Ось і Швед, Чи хто це? Так, перший гол за Динамо забывай, ну, хто там був? Ага, Сидорчук не давав пас. Poor dynamo kiev have a couple of goals without reply it's 2-0 no doubt as to who has the momentum here now the only doubt is how many is coming dynamo kiev are already cruising here 2-0 a fabulous start

No, how far is he right? There's just a He spotted the run and played him through. He's made sure that that won't get through. Good deal. what's up, dude? geno kiev have suffered lapses late in the first half recently. they're hoping things will be different now. plays it out to the wing. О пес! все пощастило, що нам не забили. Нагадали нам, що В останнім часом ми... Пропускаємо багато. Наприкінці першої першого тайму. А от тут пощастило. Динамо Київ are in control here on the brink of half time. Так, ну. Миколенко, Миколенко. Захисник Нелдіс Краще виходить. Жовтої.

Це and... розігрався, не oh, дарма oh, ми йому oh, oh, дали oh, шанс. Просто коли він ходив на заміни, не було у нього достатньо часу розігратися, відчути гру. Тепер дивіться вже. Перший свій гол забив відразу другий. drifting out of sight. Look три с трех у нас. ви бачили, не можна довіряти статистиці в грі якраз показали, що у нас нуль ударів гол забили теж. Dynamo Kiev will be so boosted by their impressive win against one of the big hitters and that momentum count for something now. Так, як нам кажеш, завдяки нашій перемозі однієї сильнішої командою. Here it's got through. Ну, сделаю всё-таки can he deliver? He's making good. Well, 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 well. He just refuses to be out -muscled. Foot in. He's pulled him up for that challenge. No questions for me. Порча не вийшла в супи стояти. Але тут ідеальний удар вийшов в Грифо. Каже, ще два треба. трави. Ну, не витягнуться, стінка не ну, що ж поробиш. Так дивіться на них Що роблять, а? То ж тики так І наші просто пробігають делають м'яч. Добре хоч бендарик. бездарний, як решта нашого захисту.

so they're just not getting too tight yeah they know that if they they step up their their keeper could get a whole lot busier Bit he's left his man swung over into the middle cut out in the middle of recommend. time so yeah. Yeah, he's the basket. he of that. Well, he's <laughs> <RX2> a footballer. He's uh, a footballer. He's a footballer. He's a footballer. He's a footballer. He's a footballer. It's played forward. They you on it? Sneak your back. Lovely feet. Two strokes. So, not long left in this now. Так, що я з заміни не роблю, не знаєте? Сіжу мерло. Так, Фінджора вирішив вибити. Що там було, ну? Капець? Тодвіни кіть буясько затоптав. it back. all the shows there will be three extra minutes. bialski. check. i for so. now. that's a ah. foul. three kicks <laughs> before. all. tries to get it forward quickly.

Шведос заслужено став Росія Матчу. Миколенко провалив як останнім часом. Весь час робить. Дуже прикро. Так, а що там у нас Дортмунд? ха ха Дортмунд програв. Недовго довелося чекати. нічий зіграв з Лурку і ось ми вже наздонали Дортмунд, Але в них трохи краща різниця м'ячів. А два м'ячі більше. Вони забили. М -м. Ну що ж, чи вдасться нам їх обійти? Ми знаємо вже в наступних серіях. Що це було? Ага, я вже злякався. Показую, там стрибає, шахтар готується. У нас, напевно, через громи будемо грати. Та дербі наше. Так, перемога. Перемога. Без сумнівів. Навіть не сумнівайтеся. Ну що ж, на цьому вам дякую за увагу. Це було все кролі. Кроли вболівайте за наших. Так, і тут невеличкий бонус, я згадав, що давно в мене дивилися. Список бомбардирів. Щодень кугляємо. Напевно у нас Сиганков. Так. І супряга поріну мають. По 7 олів. Дивіться, як вони безнадійно відстали від двійки Баварії. Коландовський навіть не на першому місці. Навіть Морайса не можемо догнати. Це ж капець. Так, в принципі, там один гравець забиває шахтарів, у нас два. Якби з класи, то були б на лідеруючих позицій на другій, третій. Так, от Вербіші Бесідін теж приклалися. Кроплянка там бачимо, 5 теж має. Ще не зовсім старий. Що там у нас за системи? Це Швілі, найбільше має 4. Цікаво. Степаненка лідери у Лізі. Запряга 3. Ми пам'ятаємо, як він роздавав паси. Але на цьому і зупинився. Ну що ж, дякую за увагу. Вболівайте за наших.